Трьох переваги зоряних фруктів, плюс факти та харчування. Зоряний плід – тропічний делікатес з потужним потенціалом зцілення. Тропічні фрукти завжди викликали особливий інтерес до мене. Не тільки через їх яскравий смак та екзотичний зовнішній вигляд, а й через потенціал здоров'я, який вони можуть запропонувати. Нещодавно я виявив зірковий фрукт керамболе, і мушу визнати, що він мене приємно здивував. Його незвичайна форма, що нагадує зірку, негайно привертає увагу, а смак, поєднання солодощів та світла кисла, додає йому чарівності. Але, як виявилося, зоряний плід – це не лише прекрасний і смачний делікатес, але й справжній магазин корисних речовин. Нещодавно я активно вивчав вплив харчування на загальний стан здоров'я та довголіття. І зоряні фрукти виявилися гідними уваги, завдяки його багатим складом та потенційним перевагам для тіла. У цій статті я поділюсь своїми дослідженнями та думками про зіркові фрукти, його харчову цінність, потенційні корисні властивості та можливі ризики, пов'язані з його використанням. Що роблять зіркові фрукти так особливі? Зоряний плід – це не просто черговий тропічний плід. Він має унікальне поєднання поживних речовин та біологічно активних сполук, які можуть позитивно впливати на здоров'я. Вітамін С – потужний антиоксидант, зоряний плід – відмінне джерело вітаміну С, який є одним з найважливіших антиоксидантів в організмі. Вітамін С допомагає захистити клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами, які утворюються в процесі життєво важливої активності і можуть призвести до розвитку різних захворювань. Флавоноїди та проантоціанідини – ці рослинні сполуки мають потужні антиоксидантні та протизапальні властивості. Вони допомагають зменшити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, рак та нейродегенеративні захворювання. Волокна – ключ до здорового травлення. Волокна відіграє важливу роль у підтримці здоров'я травної системи. Це сприяє регулярному стільцям, допомагає контролювати рівень холестерину та глюкози в крові, а також живить корисні бактерії в кишечнику. Мідь і пантотенова кислота – ці мікроелементи необхідні для виробництва енергії та синтезу білка. Переваги зіркових фруктів для здоров'я, що говорять дослідження. Кілька досліджень підтверджують потенційні переваги зіркових плодів для здоров'я. Антизапальні дії. Дослідження показали, що використання зіркових плодів може допомогти знизити рівень запальних маркерів в організмі. Це особливо важливо для людей, які страждають на хронічні захворювання, пов'язані зі запаленням.
Поліпшення антиоксидантного захисту. Використання зіркових плодів може допомогти підвищити рівень антиоксидантів в організмі, що допомагає захистити клітини від пошкодження. Підтримка здоров'я серця. Волокна, що міститься в зіркових плодах, допомагає знизити рівень холестерину та артеріального тиску, що сприяє здоров'ю серця. Профілактика раку. Вітамін С, що міститься в зіркових фруктах, може допомогти зменшити ризик розвитку деяких видів раку. Мій особистий досвід, як я включив у свій раціон зіркові фрукти. Протягом останніх кількох тижнів я намагався регулярно включати зіркові фрукти в свій раціон. Я додав його до фруктових салатів, коктейлів, а іноді просто їв його, як окремий десерт. Я помітив, що це дає моїм посудам неповторний смак та аромат, а також допомагає мені отримувати необхідні поживні речовини. Я також звернув увагу на те, що після використання зіркових плодів я добре покращив, що енергія збільшувалася і втома зменшилася. Звичайно, це може бути пов'язано з іншими факторами, але я вважаю, що зоряні плід відіграли певну роль у цьому. Можливі ризики та попередження. Незважаючи на всі переваги, використання зіркових плодів може бути пов'язане з деякими ризиками. Високий вміст оксалатів. Зоряний плід містить оксалати, які можуть сприяти утворенню каменів у нирках у людей, схильних до цього. Якщо у вас проблеми з нирками, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж використовувати зіркові фрукти. Токсичність. У великих кількостях плоди зірки можуть спричинити токсичність, що проявляється при нудоті, блювоті та болі в животі. Взаємодія з наркотиками. Зоряний фрукт може взаємодіяти з деякими наркотиками, тому перед використанням лікаря проконсультуйтеся з лікарем, якщо приймати будь-які ліки. Як правильно їсти зіркові фрукти? Зоряний фрукт легко включити у свій раціон. Його можна їсти свіжим, додавати до салатів, коктейлів, десертів та інших страв. Виберіть стиглі фрукти. Стиглий зірковий фрукт має яскравий колір і приємний аромат. Вимийте фрукти перед використанням, це допоможе усунути забруднення та бактерії. Їжте в помірних кількостях, не переїдайте зіркові фрукти, особливо якщо у вас проблеми з нирками. Висновок: чи варто додати зіркові фрукти до свого раціону? Зоряний фрукт – це смачний і здоровий тропічний делікатес, який може стати чудовим доповненням до вашого раціону. Він багатий вітамінами, мінералами та антиоксидантами, які допомагають захистити організм від захворювань та підтримують загальне здоров'я. Однак, як і будь-який продукт, зоряні фрукти слід вживати в помірності та враховувати можливі ризики.
Якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, перед вживанням зверніться до лікаря. Я вважаю, що зірковий плід – це чудовий вибір для тих, хто піклується про своє здоров'я і хоче насолоджуватися смачною та здоровою їжею. Спробуйте додати його до свого раціону і відчуйте різницю. Зоряні фрукти – це не лише прекрасний і смачний делікатес, але й справжній магазин корисних речовин. Зрештою, додавання зіркових фруктів у свій раціон – це особисте рішення. Але я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам дізнатися більше про цей дивовижний тропічний фрукт і прийняти свідоме рішення про те, чи слід додати до вашого раціону.